Привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш. Ви на каналі Берег Фішинг і ми на великій воді. А коли у нас велика вода і її багато, це означає, що може бути багато судаків. Ну, як бачите, тут людей вистачає, там купа машин. Я не буду називати локацію, але ті, хто знає, ті знають, бо, ну, скажімо так, блогерів з камерами тут не полюбляють. Саме, самі розумієте, через що. От, приїхали ми достатньо великою компанією, в чотирьох, там он десь Серега стоїть, там Вовчик Воротняк, он він кидає, і ще понизу там десь за деревом стоїть Влад. О. Ну і не тільки нас тут четверо, як ви бачите, а тут ще, ну, людей сто точно є по берегу, всі ходять, щось шукають, щось ловлять. Давайте дивитись, що у нас з цього вийде. О, є. Є. І гарно так всадив на паузі вже перед самим берегом. Йоханий бабай. І зрізала. Просто тупо зрізала. Зрізав.
Завів?
Ні? Оббровку зрізав. Ну, гарна була рибка.
А якщо ти отуди в угол завів, то там ще на пів метра виступає в Ну, так там ще виступає.
Ну, от туди він і зайшов. О, тут вже теж фото з трофеями йде.
Я подстилку не ставив?
Ну що, дядь Вов, я вже маю сьогодні судака ж спіймати, чи ні?
Подстилку не ставив?
От тільки що ось такий монтаж зрізало з рибою, і рибка була гарна така. За два був судачок явно. Опа. Є. Є.
Ой, нормально.
І нормальний. Ось такий. Бачив, Вовчик, які судаки клюють на джиг-ріг
Да. Так, перший.
в шахті? Та ні, не перший.
Ну, сьогодні перший.
Ні.
Ні.
Ого.
Дядя Сереженька он щось примаслав.
Знову? Ось такий судачело. Ось такий, друзі, дніпровський красень. А? Ти, півторушка.
Да?
Десь такий. Ну що, друже. Що? Клас, клас. Багато води, багато судака.
Багато людей.
<laughs> Багато людей, дуже багато. Ну що ж, друзі, по обіду рибко, рибка відійшла від берега. Якщо ми починали вранці з десяти-дванадцяти грамів ловити. Зараз поспілкувався з Вовчиком, який, до речі, он, бачите, дістає судака. О, і гарний судак, заліковий. От. Е- і вирішив, що варто спробувати трошки далі жбурлянути. І може буде діло тридцяткою. Зараз перевіримо. Ух, полетіло. Перекинулось. Перекинулось, ага.
Не бачу просто
<laughs> Давай я візьму.
Знять зняв.
Хлопці зняли штани, бо жарко.
Дякую.
Виход
Зараз спробуємо.
А, да?
Дерево. <laughs> Не пошло.
Наверно.
Так, друзі, відстрелив я свою тридцятку об ці, бачите, тут скільки дерев. І е, хочу показати, як монтувати Z-man на двійник. В цьому мені допоможе мій асистент Володимир. <laughs> Будь ласка, Володя. <laughs>
Беремо приманку.
Да.
Дивимось, де має виходити гачок. Він має виходити ось тут. Потім беремо гачок, просікаємо повз тіло.
Тобто робимо прохід для гачка.
Да, да, тому що дуже щільна гума і нереально буде її провести.
А, дивися, да, зараз я складаюсь, і я
Так.
Так, два, три рази я завжди роблю.
йду до тебе, я кажу, а, так, недалеко Петя усе, а, недалеко, все.
Три рази.
Три. Все, наче дірка є.
А, а, зараз я спитаю.
А тепер за аналогією з звичайним силіконом продягаємо ось так
Петя, ти їдеш чи остаєшся? Остаєшся. Грузки будеш брати? Да. Зараз іде до тебе. Ти піди.
і намагаємось продерти в тому місці, де ми зробили дірку повз все тіло.
Трошки воно так важкувато, але...
Важкувато, але зараз головне завести. О, і, і утримувати.
О, пім, піймав отвір.
І утримувати всередині. Оп. Ще далі. Раз. І ще далі.
О.
Раз. І от, бачите, вже.
Хоп, є.
Ой, а чия це силикон, ребят?
Це моя.
Ага, понял.
О.
Да, трішечки вийшло не дуже рівно. Але зараз ми підкоригуємо.
Є.
Є.
Ідеально. Ну, ось, бачите.
Ну, майже ідеально.
Ну, нічого страшного, да. Воно і звичайну гуму не завжди так вдягнеш рівно.
Ні, я хочу все-таки, щоб було.
Да? Ну давай, я зараз ти насадиш, а я спіймаю.
Да. О, зараз вже краще. О.
Давай. О, дуже тобі дякую. Ну, тепер ви знаєте, що треба зробити отвір тут по спинці рибки, щоб потім протягти двійник. Бо так, якщо в Z-man е, штрикати двійник, е, це просто нереально.
Там просто олені не дали цього половину.
А ти кажеш, нафіга тридцятки, ого, щось, щось гарне.
Ага.
З самого викиду, дядя Вова.
На тридцятку?
На тридцятку, да. Бачиш, як воно. На день рибка від берега відійшла. І тільки що латось з нами спіймав з самого викиду.
Бля, да дай же ж я вже зроблю.
І,
Блядь, я полону.
схоже, ця тема працює.
Подожди.
Схоже, ця тема працює. Оп. Тихо, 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 друже. Оп. Бачите. Ось такий. О! І там хлопці теж спіймали, бачите, ну мій піпісочний в порівнянні з тією трьохою. Це такий кілуха. Кілуха є?
Та є тут.
Думаю, що є. Пливи. Ось так от. Ранок на дванадцять десять, по обіду тридцять. Така собі історія джигова. Ну і давайте побалакаємо стосовно снасті, яка сьогодні в мене. І, до речі, Вовчика теж. Тільки котухи у нас різні. В нього четвірка, в мене п'ятитисячна котуха Daiwa Fuego два сімдесят чотири до двадцяти п'яти грамів, але, як бачите, кидаю я їй тридцятку, кри...
Як показала практика, вона до тридцяти п'яти.
до тридцяти п'яти, да, реально десь так. От, бачите, спокійно вгружаю. нуль шість чотирьохжильний шнур Duel. Берегова класика, і саме така снастюха дозволяє більш-менш комфортно ловити саме в таких умовах, коли кущі, треба продирати рибу. Ну, взагалі, довша палка, вона завжди зручніша практично в будь-яких умовах. Якщо тільки ви не ловите з гумового човна два шістдесят удвох з кумом. Знову з самого викиду на тридцять грамів.
Біжи, Лола, біжи.
Бігу на другій або третій ступеньці вкліпав.
Дай, будь ласка.
От тобі і дальнячок. І гарний судачок.
Оп! Да, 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 щас.
Ти вже в мене вліз. Стоп, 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 ти вже й в мене вліз.
Ось такий кілушничок, але такий самець.
Я в тебе.
Довгий. Довгий. Вон, бачите, друзі, як за... займаємося. В цих кущах ми вже залишили біля десяти монтажів. І ще й змогли через них протягнути, <clears throat> ну скільки, штуки три-чотири судака через ці хащі перекинути. Коротше, те, що я казав, важкі, важкі умови. Ну, там,
Зараз прики за руку. А,
ну да, да, і там дуже стрьомно, там просто такий берег обривистий, якщо Влад зробить ще крок, то він просто пірне. Ну, ось, до речі, забув, як називаються ці рибки, друзі. Ось, вони закінчились вже, ця пачка, але в мене є інший колір. Trick Shotz. чотири і два дюйма. Вони бувають ще три з половиною, але я почав з цієї, зараз буду ловити на натуралку. До речі, і цікаво, може буде краще на натуральний колір. Не знаю. Не знаю, спробуємо. Зараз зробимо отвір в рибці. Бо ви ж пам'ятаєте, що Z-man — це така гума, яка дуже еластична і просто так в неї вдягти гачок трохи важко. Вже там з Вовчиком показували, що ну, він з цієї сторони проганяє двійник, я з цієї, немає там, в принципі, жодної різниці, як це робити. О, бачите, протягнув. Тепер виймаю.
І, як зазвичай, продіваємо навскрізь. Потихеньку. Хоп. Бачите? Хоп. Оп. Все. Ось воно так ідеально вийшло. Ну і, до речі, ця гума плаваюча. Це теж дуже часто дає певний результат. Тридцятка. Хоп.
Так, ну що думаємо, банда?
Хоп. Я зробив новий монтажик, бо обірвався, і хочу ще покидати на інший колір.
О, ти думаєш, це вирішить питання?
Ну, глядя ще на те, яка банда під'їхала, то можна вже закінчувати риболовлю. Ну що ж, друзі, вже обід, як то кажуть, треба і честь знати. А от, рибка поклювала, ми задоволені. Цікавий висновок, що зранку риба була під берегом, тобто на дистанції, ну, до трьох метрів під берегом в мене були клюваки. А ближче до обіду риба почала ловитись на дистанції, на тридцять грамів, як ви бачили. Ось така дуже прикольна риболовля. Хлопці теж задоволені, всі з рибою. Вовчик передивляється кадри. Вовчик, скажи щось.
Ну, що казати, дуже прикольна риболовля, надзвичайно багато риби, круті покльовки, динамічно все, дружньо. І не дивлячись на те, що дуже багато а, людей на а, м, обмеженому проміжку берегової лінії, ми все одно нормально половили, ні, ніхто нікого не зачіпляв. А от, так що було дуже, дуже круто.
Пару разів. Тільки, тільки кущі зачіпляли наші приманки. А ми,
Друзі, друзі, обов'язково не пропускайте весняний час, адже саме під час нього можна е, зловити багато крутих риб і трофей всього життя.
а ми їдемо знімати наступну серію на вечірній кльов на новій дуже прикольній локації, яку ми знайшли минулий раз. Трошки там підловили, але кіно не встигли зняти, бо стемніло. Тому зараз буде нове кіно на новій локації. А ви підписуйтесь, ставте
Вподобайку цьому відео.
вподобай, вподобайку, дзвіночок. До побачення.